Знімаю з рук сьогодні. Ось у мене такий є мій улюблений рушничок. Колись дуже давно купила, ну, ви знаєте, в цих групах, де цей самий, ну, старовина продається. Так, я думаю, що йому років п'ятдесят не менше, десь він. От, і мені з нього треба зробити копію. Значить, відео в тому числі про те, що, знаєте, хештег такий «Ми не ріжемо автентику». Мені для проєкту потрібен його фрагмент. От, і я перевожу малюнок, робитиму його копію. Я вже зробила на кальки малюнок, так легше, але можна і так, і так. Значить, для цього нам потрібен такий інструмент, скажімо, <laughs> девайс. Навряд чи хтось про це не знає, але між тим. Це просто шматок скла, але якщо вам буде хтось вирізати, ваш знайомий, обов'язково обточіть краї, навіть це можна зробити просто, знаєте, цей камінь, що точить ножи, от зняти оці краї, або наждачкою, самий край отак треба, ну, ви чуєте навіть, да, що він не гострий. Потім скло піднімається на якесь підвищення, ну, в моєму випадку це п'ятисантиметрові банки зі смальтою. От. І саму мою площу, я, бачите, притисла теж, чим є, мармур у мене таке всяке. Так, і ще нам потрібна лампочка. Зараз лампочок хоч завались у всіх, я думаю, всяких е- ліхтариків, акумуляторних і так далі. Ну, в зв'язку з тим, що було відключення, і я думаю, що у всіх тепер є, це точно не проблема. Ну, раніше треба було якось лампу, знаєте, настольну викручувати її голову, а тепер у мене така зручна лампочка, чик, поставила і все. Значить, ось так воно буде цей, ну, і цю лампочку можна ось тоді направити взагалі як завгодно, тоді, ну, точно можна вже навіть на папер не малювати, а зразу переводити. Ну, але поки ви перемальовуєте малюнок на папері, вже щось ви там розмишляєте. Так, я знову як на майстер-класі <laughs> розказую. Ну, так і буде. Що ж ти, як я вчителюю з шістнадцяти років, то так воно і є. Так, і далі що? У мене є такі чудові, у нас у всіх є такі чудові е, ці голубі маркери для тканини. Ну, якщо дуже відповідальна робота, все-таки його перевірте перед тим, бо десь хтось казав з дівчат, що вони, буває, залишають жовті сліди назавжди. Мої ці два не залишають, вони обидва якісь no name, water, water erasable pen раз, і, а тут взагалі нічого не написано. От. І отак, поклавши зручно собі, я ще буду міняти, поклавши собі зручно От я грузиком придавила. Ну, якщо двома руками, то одною рукою би тримала. І я навіть повністю буду малювати. Ну, це все далі вже зрозуміло. Ви собі перемальовуєте ваш рисуночок. І що? Наріжемо автентику. Здається, що цих рушників мільйони, і та дійсно є питання, що зберігати, що не зберігати. Не можна зберегти всі десять мільйонів рушничків і так далі. Ну, але часто буває ситуація, коли, ну, якби ви не можете вирішити насправді, і в тому числі дизайнери там всякі, ну, ріжуть досить, досить такі експонати дорогоцінні, які унікальні по-своєму, невідновні. От я працюю зараз в різних музеях, фондах, і районні музеї часто дуже бідні фонди. Ну, здавалось би, там і сорочки, і все, але отаких весільних, пишних сорочок там може бути аж одна штука. От, розумієте? І знову ж таки закликаю, якщо ви не хочете вже зберігати вдома, спробуйте його віднести в ваш міський городський музей, подарувати, перепитати, чи будуть вони зберігати. Ну, якось так. Так, і ось так ви собі жваво, значить, за допомогою козлотрона перед цей самий. Е, якщо немає шматка скла, а, це може бути акрил. Зараз це досить просто і легко, і все це купити. От акрили бувають всякі різні, такі, щоб воно не билося, було безпечне. Буває навіть спеціальний девайс. Ну, але це найпростіше. Якщо цього немає, то що? Ну, звісно, скло. Що важливо, що не полінуватися, закріпити малюнок ось булавками або цими біндерами, закріпити тканиною, щоб вона не повзала. От, і тоді малюють ще на віконному склі, коли сонце. Ну, це не дуже зручно, затікають руки. І взагалі отак зручніше. Ось я виключаю свою лампочку. І ми бачимо таку чудову штучку. Потім підберу я новенькі ниточки ю ем сі і його відкопіюю. У ді ем сі надзвичайно багато палітра, можна прям буквально вишити такий самий вигорівший, якщо хочеться. От. Або трошки змінити щось, ну, як це в народному мистецтві і буває. Щось змінить, покращить, <laughs> по-своєму зробити, взагалі перемінити і так далі. Ну, ось так. Це все, що я хотіла розказати про козлотрон. Раптом наступні покоління не знатимуть навіть таку назву, а робили ж навіть архітектурні проекти за допомогою нього.